Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, що у Путіна є кармічна дата, це дев'яте нуль п'ятого двадцять третього року, тобто це цього дев'ятого травня. Кажуть, що тому і він відмінив дев'яте травня, тому він це, і ще ось це, що загорілося на, на Кремлі там, що це ніби ж то знак теж такий, що це вібрації такі. А, хтось каже співпадіння, ось, хтось ще каже, що він знає свою дату смерті. Давайте подивимося спочатку, а чи знає він дійсно свою дату смерті. Ви знаєте, я йому, да, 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 він знає, але приховує. А знають, будемо так говорити, одиниці про це. Дійсно, він знає, йому ви, або вирахували, або от звіздочоти, шамани, хтось йому про це сказав. Має він взагалі якісь здібності сам? Ні, не має. Сам він не має здібностей. І так, тобто він знає про свою дату смерті, дійсно. Давайте подивимось, це є ця дев'ятого п'ятого нуль п'ятого двадцять третього року, яка зараз буде, тобто День Побєди. Або вірогідність, або, можливо, що це якась така дата, критична дата. Давайте подивимося, що карти покажуть. Що це для нього? Помсти. Якась помста. Це, ви знаєте, він намагається цієї дати уникнути. Це я бачу. Він знає, що це печалька-печалька для нього. І ця дата приближається, будемо так казати, і він все більше нервує. Ось. Да. Угу. Він би хотів цю дату взагалі перепригнути. Якось так. Якось так, дійсно. Давайте тоді вже подивимося, що чекати саме на дев'яте нуль п'яте двадцять третього для е, Путіна. Що, що буде? Що буде відбуватися з ним? Саме з ним цього, цієї дати. Якась справедливість. Ви знаєте, я би не сказала, що він Богу душу віддасть, чи кому там ще він віддасть. Ось, то все одно один і той самий. Я цього не бачу. Він буде, наскільки я розумію, саме цієї дати обмеження людьми, дуже велике обмеження буде в нього. Це вже проговорено, це вже домовлено, наскільки я розумію, і його залишать у спокої. Тобто всі його забаганка, єдина його забаганка, його залишити у спокої. Тобто відгородженим від усіх бути. Чого він сам очікує від цієї дати?
Якесь обнулення. Ну, ви знаєте, може бути, що дійсно він боїться, що його дні сочтені. Якась ката... ну, я би не сказала катастрофа, ніби, знаєте, він же ж дивиться цих своїх шаманів, це, це все. Ось. То, можливо, скоріше за все, що він а, а, ніби щось має відбутися. Якесь, знаєте, ну, не те, що от принесуть його в жертву. Може бути, хоча може бути. Хоча може бути. Тут не отравлення, тут, бачите, йде меч, так? Ось, і якесь закінчення. Ця карта показує, ну, ніби як трансформація, можна сказати, так? Почне спочатку. Тобто, напевно, в нього тяжкий період саме цей день, я, ну, якось йому вирахували, про це ми вже говорили, і він боїться справедливості, боїться наказання, боїться чогось. І ось він буде, оце я бачу. Я не скажу, що це, ні, я не бачу, що це він коньки відкине чи ще щось. Але, будемо так казати, він боїться цього дня через те, що може щось статися. Можуть його в жертву принести, можуть його кокнути, можуть з ним ще щось зробити. Ось, і він цього боїться. Тобто буде, наскільки я бачу, відгородиться від усього світу. Якось так, мої дорогенькі. Все. Щиро дякую за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.